Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо справжній лаваш. Готується він дуже просто, всього лиш із чотирьох інгредієнтів, які по-любому є у вас вдома. А виходить він, погляньте, який м'якенький, погляньте, як він легко складається. Одним словом, це дуже і дуже смачно. Тому починаємо готувати. До просіяного борошна додаємо сіль, добре все перемішуємо з допомогою вилки або просто лопаткою. Далі додаємо олію, звичайну соняшникову олію і кип'яток. Починаємо замішувати тісто. Спочатку вимішуємо його лопаткою або ложкою, так як воно буде дуже сильно гаряче, і щоб не попекти собі руки. А потім тісто я перекладаю вже на робочу поверхню і вимішую його руками приблизно дві-три хвилинки. Це тісто дуже легке в роботі, воно дуже швидко об'єднується. Тут не потрібно додавати більше борошна, ніж вказано в рецепті. Одним словом, це просто ідеальне тісто. І, звісно, я нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал, щоб надалі не пропустити смачні рецепти. І ось буквально декілька хвилин і таке м'якеньке тісто вийшло. Я його накриваю тою самою мискою, в якій його вимішувала, і залишаю при кімнатній температурі приблизно на двадцять хвилин, щоб воно охолонуло, відпочило і тоді буде ще легше з ним працювати. І коли воно трішки відпочило, я його декілька хвилин ще обминаю, точніше декілька секунд, і ділю на шматочки. В принципі, на скільки шматочків ділити ви дивіться самі, якого розміру ви хочете лаваші, такого розміру і робіть шматочки. Я ділю приблизно на десять частинок, ось таких середніх. З кожної частинки формую кульку. Поки працюю з однією, всі остальні потрібно чимось накрити, або пакетом, або мискою. І тепер беремо одну кульку і починаємо її розкатувати. Як бачите, я робочу поверхню нічим не присипаю, тісто не прилипає до неї, тому борошно я рахую тут зайве. Якщо у вас буде трішки тісто прилипати, то, звісно, підсипайте робочу поверхню борошном. Розкачуємо тісто дуже-дуже тонко, як тільки можемо, щоб воно було таке аж напівпрозоре. Ось як бачите, воно у мене аж просвітляється. Ну і тепер починаємо їх готувати. Готувати ми їх будемо не на сковорідці, а на противні. Включаємо чотири камфорки, кладемо наверх противень, чекаємо, поки він нагріється, і ось так смажимо лаваші. За допомогою цього варіанту лаваші можна приготувати великого розміру, а потім із них зробити, наприклад, шаурму або якусь іншу страву. Тут вже гуляє фантазія. Кожний готовий лаваш змащуємо одразу вершковим маслом і накриваємо або харчовою плівкою, я накриваю просто рушничком. І в такому вигляді їх зберігаю. І ось погляньте, які вони м'якенькі і дуже смачні виходять. Обов'язково їх приготуйте, це з магазинними їх просто не зрівняти. Усім смачного та до нових рецептів! А ти не забудь підписатися на мій канал.